Опівдні дев'ятого жовтня на Успенській площі Охтирки зібрались містяни, аби віддати останню шану військовослужбовцю Олександру Сталинському. Відспівування загиблого відбулося в храмі Успіння Пресвятої Богородиці. За інформацією заступника начальника Охтирського районного центру комплектування Сергія Грицая, старший сержант Олександр Сталинський ніс службу в танковій роті на Донеччині. Загинув чоловік двадцять сьомого вересня внаслідок удару безпілотним літальним апаратом по позиції підрозділу. Володимир Козій, побратим Олександра, розповів, незважаючи на складнощі, побратимам вдалося вивести тіло загиблого із зони бойових дій.
Лишилось. Прилетіло, що, що, що таке кинули вже. Треба було, щоб, що, що, що він якби там не остався, щоб, щоб якось рідні його, його, його поховати могли.
Охтирчанин Олег Однороб разом з Олександром Сталинським за рік до повномасштабного вторгнення уклав перший контракт.
Часто з ним ходили, поки настала, почалася війна, то
Разом вони опановували танкову техніку в навчальному підрозділі.
знаю цього чоловіка з найкращої сторони. <clears throat> Мотивований, відповідальний, жизнерадісний був хлопець. Жаль, жаль, звісно, що так сталося, але це війна. <clears throat> Я співчуваю рідним, побратимам.
Галина Горобець, рідна тітка Олександра Сталинського, каже, в її пам'яті він залишиться гарним чоловіком.
Сім'янин хороший, об- до людей був хорошо відносився. Усі його понімали, і він людей понімав. Двоє діток, синок і дочечка. Ну, жили непогано. Ну, судьба така, бач, війна забрала скількох. Жалко.
Поховали загиблого військовослужбовця на Успенському кладовищі міста поруч з батьками, дідусем та бабусею. Олександр Сталинський не дожив десять днів до свого п'ятдесятиріччя. Ірина Касьяненко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини, Сумщина.